1 січня набула чинності низка законодавчих актів. Зокрема, мова йде про закон про державний бюджет України та внесення змін до податкового кодексу. Усі ці закони та зміни зачіпають певним чином і пенсійне забезпечення, розповідає керівник управління Галина Григорчук. Будуть підвищені відповідно закону про державний бюджет, будуть підвищені мінімальні пенсійні виплати. На сьогоднішній день мінімальна пенсійна виплата складає 1074, А у два етапи буде проведено у 2016 році і збільшення роз. Язання. Зміру, це з 1 травня і з 1 грудня. Отже, у 2016 році ми будемо очікувати проведення перерахунків мінімальних розмір пенсії, відповідно підвищень і надбавок, які залежать саме від мінімального розміру пенсії. Ну, звичайно, з травня місяця це буде складати 1130, а з 1 грудня 1208. Торік влада обмежила виплати працюючим пенсіонерам на спецпосадах і звичайним пенсіонерам у розмірі 85% на інших посадах. Цього року ця практика буде продовжуватися, але тепер працюючі пенсіонери отримуватимуть не менше як 1611 гривень на руки. Є ще один негативний момент, розповідає начальник. Все таки базове оподаткування лишається зняття ПДФО суми. Пенсія або щомісячного грошового забезпечення і 1,5% військового збору. Значить, суми пенсій зверх 4134, у нас будуть оподаткуватися як ПДФО буде зніматися 15%, так і 1,5% військового збору. Звичайно, для працюючих пенсіонерів, якщо розмір пенсії більше 4134, в першу чергу 15% обмеження, як працюючому пенсіонеру, а вже потім зняття пенсії. ПДФО і військового збору новим у законодавстві і пенсійному забезпеченні є призначення пенсії за вислугу років. Мова йде про освітян та медиків, не тільки збільшено необхідний стаж за вислугу років, а й встановлено вік поступово з 50 років до 55. Але тут є виняток, який варто пам'ятати і знати для цієї категорії як і працівники освіти, галузі освіти, так і медицини. Ті, хто мали на 1 квітня 2015 року стаж потрібний вислугу років 25 років, а на 1 січня цього року 25 років 6 місяців, незалежно від Дати народження від віку мають право скористатися призначенням пенсії за вислугу років за умови звільнення із посади. Тобто, все ж таки, хто має стаж необхідний, а не буде його надбувати після 1 січня 2016 року. Він незалежно від року народження піде на вислугу років. Для працюючих пенсіонерів утримання із зарплати ставки єдиного внеску не буде. При цьому нарахування і соціальний внесок для роботодавців буде 22%, а було майже 39%. Також у грудні підвищили по. Садові оклади державним службовцям з першого червня 2015 року ми жодних перерахунків державним службовцям пенсії не проводимо. А відповідно, що ми і не призначаємо пенсії такий вид, як державна служба. І найосновніше, з чим зустрінуться наші громадяни, при призначенні пенсії це зміни при прийнятті довідок про заробітну плату. При зверненні за призначенням пенсії така довідка буде братися тільки у тих випадках, буде мати право громадянин представити, якщо у даних персоніфікованого Обліку буде відсутньо повних 60 календарних місців нарахування заробітної плати. Тобто, січня 2016 року призначення пенсії відбувається виключно за даними системи персоніфікованого обліку. Все, що міститься в системі персоніфікованого обліку, про нарахування заробітної плати буде використовуватись при призначенні пенсії.